Ви знаєте, що коли волосся лізе і випадає, то рятує звичайний лопух. Рослина містить вітаміни, що стимулюють обмін речовин і кровообіг шкіри голови. Лопух зміцнює волосся, зупиняє випадіння і робить його гладким та блискучим. Двічі на тиждень достатньо ополіскувати волосся відваром кореня лопуха. Для цього невелику кількість корню рослини заливають окропом, готують 10 хвилин на малому вогні, потім проціджують. Можна додатково раз на тиждень наносити на волосся та шкіру голови живильну маску. Робиться вона так: заливається 3 столові ложки кореня лопуха склянкою окропу. Готується 15 хвилин. Додається 3 столові ложки оливкової олії. Теплою сумішшю змазують шкіру голови, закутують рушником і тримають хвилин 30. Потім змити. Ну що ж, лікуйтеся, лопух допоможе.